З двадцять восьмого по тридцяте жовтня у Києві пройшов конкурс інноваційних проєктів «Майбутнє України». У ньому було представлено понад сто робіт учнів та їх винаходів. В складі команди з Кіровоградської області чотири представники з Олександрії.
Нами було представлено чотири учні. Їхні роботи були направлені на збереження енергії, на збереження тепла, на покращення роботи в школі та інші напрямки. Значить, перемоги отримали двоє учнів – Ділієв Руслана та Яковлєв Олег, які зайняли друге місце.
Вже не перший рік роботи юних дослідників беруть участь у різноманітних наукових конкурсах. Цьогоріч актуальними темами у роботах є проблема енергозбереження та допомога у реабілітації бійців, які перебували у зоні проведення АТО.
Моя робота полягала в тому, щоб допомогти учням визначитися з тематикою, з напрямками, консультації, які би пояснювали якісь певні теми, які вони ще не вивчили. Наприклад, коли ми працювали з десятим класом, то вони ще не знають більш такі ядерну енергетику. Якщо взяти одинадцятий клас, то там більш складніше є магнітні властивості та їх використання. Тобто те, що діти ще за програмою не встигли вивчити, для консультування і визначення, чи правильно їхні розрахунки або досліди.
Руслана Ділієва над проектом працювала поетапно. На конкурс запропонувала систему опалення багатоповерхівок за допомогою сонячної енергії.
Нами було розроблено систему теплозабезпечення на основі використання сонячної енергії. Ми перетворюємо світлову енергію в теплову, нагріваємо ну, воду, яку використовуємо потім в системі опалення. Параболічні поверхні, які збирають світло з більшої площі, світловод видно, і сам тепловий акумулятор, який буде знаходитися під будинком.
Ще один учасник конкурсу «Майбутнє України» розробив проект магнітної дошки, яка працює на електромагнітних властивостях.
Доски усіяна циліндрами. Е, Кожен циліндр шестигранної форми поділений на три частини. В цих частинах е, різна речовина з е, різного кольору. Коли проводимо електромагнітом біля лицевої сторони, притягується речовина, і ми бачимо малюнок. Це набагато корисніше і краще, ніж звичайні наші дошки, тому що ми не використовуємо крейду, маркери.
Однокласник Руслани Олег Яковлєв цікавиться машинобудуванням. Його винахід – ескалатор для торгових центрів, який працює на основі сили тяжіння.
Сама робота полягає в тому, що коли людина стає на сходинки, вона під дією сили тяжіння починає опускатися вниз. При цьому якби вирабатується електричество, яке ми Е, ну, е, енергія, яку ми перетворюємо в електричну енергію і передаємо на ескалатор, який підіймає. Це людина, яка хоче опуститися, а це людина, яка хоче піднятися. Це у нас ескалатор. Моя модель зроблена вертикально, але сам ескалатор буде під якимсь кутом нахилений до, е, до землі. Людина стала на східці, яка хоче опуститися. Під дією сили тяжіння людина опускається. Людина опустилася, інша людина піднялася. При цьому енергію, яку ми е, получили того, що людина опустилася, через генератори передалася на мотор, який підняв людину, яка, якій потрібно було піднятися. Таку систему можна використовувати в метро або торгових центрах, де люди дуже часто ходять по своїм справам, за покупками і так далі. І їм потрібно дуже швидко піднятися або опуститися на ескалаторі.
Не менш цікавим є і ще один проект.
Щодня ми вивільняємо певну кількість енергії у вигляді електромагнітного випромінювання. Це ми робимо тоді, коли користуємося мобільними телефонами, інтернетом. Також в природі чимало джерел випромінювання, яке ми можемо використовувати для видобутку електроенергії. Саме завдяки цій електростанції ми генеруватимемо енергію електромагнітного випромінювання в електричну, тобто ми отримаємо альтернативне джерело енергії. Електромагнітні хвилі, що потраплятимуть у зони її дії, підсилюватимуться, і на кінцях цих підсилювачів виникатиме різниця потенціалів, тобто це напруга. Якщо ми маємо джерело напруги, ми можемо отримати електричний струм, який в подальшому використовуємо для потреб. Звичайно, в цьому конкурсі мені найбільше подобається спілкуватися з людьми, тому що ти зустрічаєшся зі своїми однодумцями, обмінюєшся ідеями, також можеш почути іншу думку щодо власних ідей, в чомусь тобі можуть допомогти або підсказати, як краще змінити твій винахід, щоб він працював ефективніше.
Зазначимо, що за підсумками конкурсу проєктів «Майбутнє України» Руслана Ділієва та Олег Яковлєв посіли друге місце. Отримали дипломи та грошові винагороди.